І нарешті інструкції щодо написання звіту до цього уроку. Ну, по-перше, цей звіт також є у вкладених файлах на сайті, де розміщені всі інші уроки. Я дуже прошу записувати прізвище, ім'я по батькові та всі інші статистичні дані, щоб в мене не було необхідності розшукувати їх у ваших попередніх звітах. Перше, що є у звіті, це тест «Готовність до саморозвитку». Для цього потрібно знайти в кінці звіту 14 запитань і за кожним запитанням поставити або плюс, або мінус. Ну, у разі ваша згода плюс, у разі незгода мінус. Наступний тест – опитувальник конструктивного мислення. Він більш довгий за розміром, тобто тут буде 96 запитань і більш диференційований. Якщо ви максимально не згодні, ви ставите 1 бал, якщо не згодні – 2 бали, якщо коли як, тобто не знаєте, як відповісти, 3 бали, у разі згоди 4 бали і максимальна згода 5 балів. І нижче запропоновано бланк, де всі ці номера тесту зафіксовано. Тобто біля номеру питання вам потрібно поставити від 1 до 5 балів. І третій пункт звіту, ну, найбільш важливий, як по мені, це опрацювання того алгоритму, який було запропоновано, опрацювання схеми проходження складної ситуації. Запропоновано всі кроки схеми, крок 1, крок 2, і за кожним кроком є запитання, на які потрібно дати відповідь. Якщо ви не знаєте, яку власну ситуацію опрацювати, візьміть ситуацію або якогось свого знайомого, або змодельовану ситуацію. Важливо, щоб ви надали відповідь на кожне запитання, тому що таким чином та схема, яка була презентована, вона буде краще засвоюватися і буде більш зрозумілою. В кінці звіту є такі питання, які кроки схеми видались найскладнішими. Ну, це важливо для мене, ваш зворотній зв'язок, тому що якщо якісь кроки ви будете мені зазначати, я буду думати, як їх краще подати. Ну і ваші побажання щодо пояснення і цієї схеми, і взагалі щодо моїх пояснень. Я дуже вдячна за ті побажання, які були в попередніх звітах, тому що вони дають мені Можливість покращити якось ці уроки. Я вже казала, це мій перший досвід, і тому дуже важливий зворотній зв'язок. Ну і в кінці, як я вже казала, є інструкція до тестів і опитувальники, на які потрібно відповісти. Адреса електронної пошти, за якою потрібно відправляти звіти, та ж сама: Елена Мерзлякова gmail.com. Чекаю на ваші звіти і успішної роботи.